Лауреат Шевченківської премії та премії імені Василя Стуса Опанас Заливаха творив у різних техніках – від мозаїки та станкового живопису до літографії, від робіт з керамікою та деревом до оформлення інтер'єрів. Одна із упорядниць книги про знаного українця Галина Литвин каже, що видання підготували до сотої річниці від дня народження художника.
Книжка готувалася спеціально для цієї дати, і вона присвячена життю, творчості Опанаса Заливахи і висвітленню художника як людини через спогади тих людей, які з ним спілкувалися, які його пам'ятають і які ще сьогодні живі. І ми маємо можливість з ними поспілкуватися.
Ще одна упорядниця книги Олександра Мечева зізналася, що видання створили досить швидко та легко.
В основу лягли взагалі-то листи, переписка Опанаса Заливахи, який нам надала Ярина. По-друге, ми з Яриною складали список тих, хто міг розказати про Заливаху. І з'ясувалося, що, на превеликий жаль, багатьох людей вже немає на світі. Але ми, нам вдалося, мабуть, такий був момент, що нам вдалося все-таки знайти тих, хто його знав і хто написав спогади.
Заслужений художник України Мирослав Ясінський був особисто знайомий із Опанасом Заливахою, вважає його своїм хресним батьком у творчості.
Опанас Заливаха мене підтримав. Це був дев'яносто четвертий рік, я поступав в спілку. На той час вступити в спілку – це було так, як майже в космос полетіти. А Опанас Заливаха, він був в комісії, де визначали, чи приймати художника в спілку, чи ні. То він дуже добре відгукнувся про мене, такими добрими словами, йому дуже сподобалась моя творчість, і він якби мене благословив на творчість.
Завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська зазначила, що як тільки дізналася про вихід книги, вирішила обов'язково провести презентацію в Коломиї.
У нас чудова нагода говорити, спілкуватись про неординарну особистість, непересічну постать, дисидента, філософа Опанаса Заливаху, який жив і творив зовсім недалеко від Коломиї, в Івано-Франківську, творчість якого, на жаль, не є такою зараз відомою і поцінованою, як він заслуговує на те.
Видання має понад шістсот сторінок. До нього увійшли особисті листи, виступи, спогади, архівні документи та фотографії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».